Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо, де в Олександрії тренують молодіжних працівників. Триває набір до університету третього віку. Рятувальники навчали, як діяти у надзвичайній ситуації. В Олександрії на базі молодіжного простору «Другий поверх» стартував базовий тренінг програми «Молодіжний працівник». Розрахований він на 3 дні, зареєструвалося 23 учасники. Вони зможуть підвищити рівень знань та кваліфікації молодіжних лідерів і фахівців молодіжної галузі задля ефективної розробки і реалізації молодіжної політики. Детальніше у наступному сюжеті. В Олександрії стартував тренінг програми «Молодіжний працівник». Організатори – відділ молоді та спорту спільно з молодіжним простором «Другий поверх».
Тренінг розрахований на усіх спеціалістів або просто молодих людей від 18 років, які дотичні до молодіжної роботи і хотіли би розвивати молодіжну політику в нашій громаді. Реєстрація була добровільною, була у вільному доступі, тому на сьогоднішньому тренінгу у нас будуть присутні 23 особи. Здебільшого це, звісно, місцеві, і здебільшого це педагоги-організатори, ну це зрозуміло, да, бо люди безпосередньо займаються з молоддю. Є також представники Приютівської громади, є представники Знам'янки, є молоді спеціалісти з Кропивницького. Це вже не перший тренінг, який ми проводимо в Олександрії. 3 роки назад був такий базовий тренінг. По територіям, по громадам проводяться саме базові тренінги для молодіжних працівників. Ну, ось так, по-перше, такі програми передбачені нашою програмою з розвитку молодіжної політики в громаді.
Тренінг триває 3 дні. Заняття проводять координаторка молодіжного простору тренерка Аліна Касьянова та тренерка Аліна Козицька.
Що очікує учасників-учасниць, то це занурення у молодіжну роботу, у розуміння, що таке молодіжна політика, бо ми вбачаємо за потрібне говорити про ці теми з педагогами, тому що молодіжна робота, вона має починатися, на мою думку, з освіти, тому що категорія молодь у нас це вік 14-35 років, і хочеться, щоб розуміння активної участі молоді починалося вже зі школи і з закладів освіти.
По завершенню навчання учасники отримують свідоцтво про проходження базового тренінгу програми «Молодіжний працівник». Університет третього віку, що працює при Олександрійському терцентрі, розпочав новий навчальний рік. Цьогоріч факультети набрали 235 слухачів старшого віку. Найбільшою популярністю користується філологічний. Записатися до університету можна до 1 жовтня. На занятті одного з факультетів була наша знімальна група.
Скандинавська ходьба – це один із факультетів університету третього віку, що працює при Олександрійському терцентрі. Ці заняття підходять до будь-яких умов, віку та особливостей самопочуття. Тривалий рух в рівномірному темпі на свіжому повітрі стимулює роботу серця, розповідає керівниця факультету Ніна Воробйова.
Міняється качество життя, життя, бо це за все работає, всі органи, особливо у пожилому, в преклонному віці люди мало пересовують, ну, вже ж не ходять ні на роботу, вони обездвижуються. А ходьба це все дає. Вона дає і суставам життя, наповнюється кровоток всіх суставів. Ми і приглашаємо сюди фахівника по дихательній гімнастиці Валентину, і різні-різні вправи для ніг, для рук, для верхніх суставів, і також для суставної гімнастики, руки, оце все ми затра. Так що цей час настільки він у нас повний, що в кінці вони аж притомлюються.
Зоя Андрущенко займається активним дозвіллям вже близько 7 років. За цей час покращився і фізичний, і емоційний стан.
Приїхавши сюди, мені треба було знайти якесь спілкування, <clears throat> оскільки я дуже довго тут не була. От я почала шукати якісь групи, якісь саме. Вийшла на територіальний центр через своїх знайомих і так вийшла на скандинавську ходьбу. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Перше, це рух, по-друге, це спілкування з людьми, це якісь нові знання і це здоров'я, певне, що так. І якийсь заряд. Якщо ранком пройшовся, аж як десь Бог файна погода і все дуже добре, відповідно, і настрій, і ну, як налаштування на цілий день дуже саме.
Університет третього віку має 8 напрямків та 6 груп дозвілля. Серед них історія рідного краю, історичний факультет, краса і здоров'я, прикладне мистецтво, філософія життя та хоровий спів.
Освіта неформальна, вона не ставить за мету отримання дипломів, не отримання якоїсь нової прямо освіти, але ставить за мету надання людям такого віку поважного персонального розвитку, соціальної адаптації, збереження свого здоров'я і свого активного довголіття.
В цьому році у нас в університеті третього віку ми набрали 235 студентів.
Найбільше охочих на філологічному факультеті. Люди старшого віку виявляють бажання покращувати знання рідної мови та додатково вивчати іноземні.
У нас продовжується вивчення української мови і виявили бажання, будуть тепер навчатися чотири групи іноземних мов: це англійської, французької, польської і німецької. Ну, мабуть, а так воно і є, що дуже в багатьох людей рідні, близькі виїхали, зараз перебувають за кордоном, і вони хотять здебільшого більше знати про цю країну і володіти цими мовами.
Цьогоріч студентів в університет третього віку прийшло багато, тому терцентр активно співпрацює з музейним центром, бібліотеками та простором для жінок «Вільна».
Тиждень безпеки життєдіяльності, що тривав у закладах освіти, гімназія Сузір'я 19 завершила акцію від рятувальників. Захід мав назву «Запобігти, врятувати, допомогти», метою якого було інформування учнів про правила пожежної безпеки та дії у разі виникнення надзвичайної ситуації. Що найбільше вразило школярів та чи запам'ятали вони правила, дізнаєтесь із наступного сюжету.
В рамках тижня безпеки життєдіяльності до гімназії Сузір'я 19 завітали рятувальники. Щорічна акція «Запобігти, врятувати, допомогти» спрямована на підвищення рівня обізнаності дітей про пожежну безпеку та дії під час екстрених ситуацій. Школярам розповіли про обладнання пожежного автомобіля та його основні завдання.
Це автомобіль оперативно-рятувальний, призначений для того, щоб доставити особовий склад на місце події, а також для різних надзвичайних ситуацій, таких як аварії, рятування людей з-під завалів і різного типу надзвичайних подій. Автомобіль оснащений різними видами аварійно-рятувального обладнання, такий як для відкривання дверей квартир, для розрізання різних металевих конструкцій. Є інструменти гідравлічні, а також є бензоінструменти, які працюють без електрики. Вони дуже допомагають в різних видах надзвичайних ситуаціях, таких як аварії, можуть розрізати, розширити або звузити той чи інший предмет для доставання потерпілих.
Діти з захопленням слухали розповіді фахівців ДСНС про особливості спецтехніки та дії у разі виникнення пожежі. Але особливого захоплення викликало одягання бойового спорядження та можливість поставити питання вогнеборцям.
Найбільше дітям цікаво це поговорити з реальними людьми, які виїжджають на надзвичайні ситуації, задати якісь іноді для нас дуже такі незвичайні питання. Це, що цікаво дітей, це завжди їм близьке.
Які найцікавіші? Дітям подобається, коли прям гасять там уявну пожежу, коли дають подивитися на те, як працюють гідравлічні інструменти, тому що це дуже важливо і цікаво. Особливо в реаліях теперішніх розуміти, що ці люди беруть на себе виклики не тільки техногенного характеру, якісь надзвичайні ситуації або природного, а також і отакі от військові антропогенні наслідки, то це дуже важливо для дітей.
Ми запитали, чи знають учні, що робити у разі виникнення пожежі.
Треба закрити вікна, потім взяти якусь тканину або тряпку, намочити і, ну, дихати в неї, щоб не дихати димом. Тому що він там яд, все-таки там гази, які, ну, як сказати, не корисні для здоров'я.
Також треба лягти на пол і повзти до балкону, якщо він є. Також вийти на балкон і кричати всім на допомогу.
Ну, або там подзвонити, да.
Позвонити також 101.
Або якщо не можеш, то там сусідів там постукати, позвати, якщо хтось є там.
Також хлопці добре знають, чого робити не треба, аби не виникло надзвичайної ситуації.
Слідкувати за газом, щоб, ну, якщо ти, наприклад, щось готовиш або робиш, то не включати сильно великий вогонь. Що ще можна? Не відволікатися.
Не відволікатися.
Да, не відволікатися.
Також, коли тобі нема де сушити одяг, не сушити його над вогнем, тому що він може загорітися і почати, ну, і може бути пожежа.
Да. Підпалитися, да. Горіти, і пожежа буде.
Подібні акції є не лише захопленням та розвагою для дітей, вони допомагають запобігти надзвичайним ситуаціям у майбутньому.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.